На сьогоднішній день в місті Слов'янськ на обліку з діагнозом цукровий діабет стоїть три тисячі сто п'ятдесят дві людини, з яких шістсот одинадцять осіб з цукровим діабетом першого типу, інсулінозалежні. З кожним роком кількість захворюваних зростає. Головна міра попередження захворювання – дотримання принципів здорового способу життя та регулярне тестування на рівень цукру крові. Для цього необхідні наступні речі.
Амбулаторная карта, ну, паспорт смотрим. Э, Если нет амбулаторной карты, то м, пациенту обследуем его. Пациент не будет обманывать, который не болеет сахарным диабетом, что он им болеет. Значит, э, пишет заявление, ему разрешают наблюдаться по месту жительства, заводим амбулаторную карту, в эту карту мы списываем эти рецепты на инсулин и назначаем, рекомендуем лечение. Если нуждается в стационарном, направляем в стационары э, терапевтического отделения горбольницы номер один или в эндокринологическое отделение города Краматорска. Они проходят там.
На сьогоднішній день дуже важливо не тільки правильно лікувати діабет, але й своєчасно його виявляти. Чим раніше буде розпочата терапія, тим нижче ризик прихованого розвитку ускладнень, які іноді призводять до інвалідності, а то й смерті. Медичні співробітники рекомендують усім з таким діагнозом звертатися до своїх лікарів за місцем проживання. За словами медичних співробітників, інсуліну наразі вистачає, навіть з урахуванням переселенців, яких додалося сімдесят пацієнтів з таким діагнозом.
Обращаются по месту жительства э, к врачам-эндокринологам, э, заводим амбулаторные карты и выдаем инсулин. Выписываем рецепты соответствующей дозе пациента. Пациент идет э, в аптеку восьмидесятую в нашем городе и получает э, инсулин.